Доброго всім дня! Сьогодні планувала нашу зустріч на своєму городі. Хотіла показати вам сорти томатів, які в цьому році найбільше мене вразили. Вразили своїм здоров'ям, вразили своїми смаковими якостями. Але погода не дала нам зустрітися на городі. І тому зустрічаємось ми з вами в моїй альтанці, в якій я розіклала ось свої томатики, які, як я сказала, мене саме найбільш вразили. І хочу сьогодні вам про них розповісти. І тому ми розпочинаємо нашу зустріч з томату, який мене саме найбільш вразив. І вразив з усіх сторін, так би мовити. Це томат американської селекції Полосатий Анто. Ви знаєте, на вигляд, це невеличкий кущик. Всього п'ятдесят сантиметрів заявлений він. Але в ньому стільки здоров'я, він пишить здоров'ям. У нього дуже товсте стебло, колір листя дуже красивий, насичений, темно-темно-зелений колір. В цьому році дуже забагато вологи, дощі не перестають практично кожного дня. Я живу на півночі нашої України, і ви знаєте, це літо видалось насправді дуже і дуже дощовим. Багато томатів були пошкоджені фітофторою. Але відносно цього томату я вам хочу сказати, що він надзвичайно здоровий томат, надзвичайно стійкий до хвороб. Практично у мене він не оброблявся. Я робила обробку, общу обробку томатів і від фітофтори, і від е, вершинної гнилі. Все це я вам розказувала, все це я вам показувала в своїх відео. Але цей томатик, він з самого початку дуже гарно розвивався, дуже показав себе таким кріпишом, я б сказала. Кущик у нього такий нерозлогий, весь при собі, так би мовити. І дуже-дуже-дуже гарно виглядав. І тому його, якщо й обробляли, то, знаєте, так, можна сказати, вскользь, злегка побризкали та і все. Дуже гарними смаковими якостями обладає він. Сахаристий, Одним словом, вразив мене у всіх відношеннях. У всіх відношеннях. Є в ньому така поживна речовина, як, ви знаєте, раніше я не зустрічала в томатах цієї речовини. Содержить таку речовину, як антоциан. Це речовина дуже корисна для нашого організму. Погляньте, який він в розрізі. Дуже смачний, дуже гарний, плотний сам по собі такий. Дуже гарний сорт, як я вам сказала, приємно, дуже приємно була вражена цим сортом. Речовина антоциан, яка содержиться в цьому томатику, насправді дуже корисна для нашого організму. Вона є і противозапальною, і противораковою, а також вона дуже гарно впливає на організм людей, які хворіють діабетом. Дуже корисна для наших очей. Що я вам мушу сказати? Томатик насправді надзвичайно гарний і надзвичайно корисний. Тому я обов'язково буду вибирати сімена і на слідуючий рік перший, кого я посію, це буде полосатий Анто. Дуже вразив в гарному сенсі цього слова цей томат мене. Також поряд томат Шаймет Кріг. Погляньте на це чудо. Та це чудо природи, я би сказала. Червоний з золотавими прожилками. Він дуже тугий. Шаймет Кріг в переводі означає полосатий камінь. Так от, я би сказала, що коли береш його до рук, то відчуваєш таке, що має він вагу. Він такий, хоч і маленький, але увесистий. Дуже плотний сам по собі цей томат. Зараз я розріжу, і ви побачите, яка у ньому серединка. Подивіться, скільки камер у томаті. Дуже гарний для соусів. Також має надзвичайні смакові якості. Цукор відчувається в ньому. Ароматний дуже томат. Такий помидорячий ароматик у нього. Вразив мене своїм не, не лише зовнішнім виглядом, але й дуже смаковитий, гарний. Росте невеличкий зовсім, так само, як і полосатий Анто, це два зовсім невисоких томатики, два гноми. Ростуть вони п'ятдесят-шістдесят сантиметрів заввишки, але мають обидва надзвичайні, надзвичайну урожайність. Врожай дуже гарний з цих помидорів я зібрала. Особливо врожайний Шаймет Кріг. Дуже гарний, теж американської селекції, до речі, цей томат.
Це у мене новинки. Вперше я посіяла ці два томатики і була приємно-приємно вражена. Поряд е, сорт Медок. Ось такий. Він як, як зелені огірочки, тільки красненькі. Отакий медок. Теж гарний за смаком, дуже прекрасний для консервування, так і для салатів добрий, гарний, не, гарний е, томат. Та й все, що я можу сказати. Також хотіла би вам рекомендувати, це я вам перші розповіла ті сорти, які мене вразили і врожайністю, і смаковими якостями. Сорт Медок середньоранній, я би сказала середньоранній. Кущ, ви знаєте, дуже рясний. Дуже рясний, і він у мене став поспівати один із самих перших. Я посіяла також і Саньку. Санька, як ви знаєте, це дуже популярний сорт. Хотіла би швидесенько вам показати його. Ось Санька. Ось Санька – це такий славнозвісний, давній, добрий сорт. Він із ран... вважається він суперраннім. Але що я хочу сказати, що медок від нього не відстав, хоча вважається середньораннім, скажімо так. Але коли їх порівнювати, то, ви знаєте, я би перевагу віддала медку. Хоча Санька дуже відомий сорт. По плотності Санька тугіший, в нього м'якоть така плотніша, медок більш ніжніший, я би сказала так. Також до сортів, які, про які я гарно би відгукнулася, відноситься і Балет Мелоні. Вперше посіяний мною, отакий рожевий, рожева сливка така, дуже м'ясиста, гарна сливочка. Зараз я вам також її розріжу. Хотіла би я вам ще й кущі їхні показувати, але, на жаль, погода нам не дає. Отакий в розрізі він. Невірно я розрізала, але впоперек треба, щоб бачити, який є томатик, то його потрібно розрізати впоперек. І ось такий він в розрізі. Гарний томат. Має дуже гарні смакові якості. Висока сахаристість у цьому томатику, тому він і смаковитий, і гарний як для кетчупів, соусів, для консервації, так і для споживання у свіжому вигляді. Тепер переходимо до томату Вернісаж. Вернісаж В мене на цій тарілочці лежить два види вернісажу. От я вам хочу показати. Отакий, ви бачите, він красний, червоний, у таких зелених, немов би рисочках, плямках. А інший, ось, казалось би, зовсім він не такий. Він мені навіть більш похожий на чорного принца. Але насправді це вернісаж. Дуже відомий також томат, дуже смачні томати. І чорний, і червоний, також є ще й жовтий вернісаж. Дуже гарні смакові якості. Він має відмінне здоров'я, пошкоджується хворобами дуже слабо, можна сказати так. Зараз, коли фітофтора злобствує, то я вам скажу так, вернісаж у нас дуже непогано виглядає. Дуже непогано виглядає сорт з відмінним здоров'ям. Оце основне, що я про нього хочу сказати. І гарні смакові якості. Так що я би вам теж рекомендувала цей томат. Турмалін поряд у мене. Це такий, як ви бачите, рожевий помидор, рожевий томат. Не розрізала я вам вернісажа, але зараз розріжу, покажу. Отакий соковитий турмалін, гарні дуже смакові якості, сахаристість висока в ньому. І для споживання у свіжому вигляді він прекрасний, і для консервування також підходить. Дуже гарний сік з нього виходить. В цьому році закривали ми сік саме з турмаліна. Сподобався нам. І розріжу вам зараз вернісаж. Отакий томатик. Отакий. Зерняток, як ви бачите, в ньому багато. Мабуть, найбільше з усіх сортів. Але такий ось він є. І слідуючий, до якого я хочу перейти, це <clears throat> томат, насправді, з дуже красивим, як для мене, ім'ям. Це ірландський штрудель. Отакий ось класичний на ньому плодик. Класичний я маю на увазі, е- класичний для сорту ірландський штрудель. Грушоподібної форми, отакі зелені плечики має. Смачний сорт. Підходить як для консервування, так і споживання у свіжому вигляді. Для салатів прекрасний, дуже смачний, солоденький, гарний томатик. Е, насправді пишуть, що ірландський штрудель він тільки червоний. Але ось у мене і жовтий. Теж ірла... Я вважаю, що це ірландський штрудель.
Хоч читала характеристики томатів, то жовтого ірландського штруделя я не зустріла. Але у мене поряд росли як червоний, так і жовті, то я вважаю, що це може бути тільки штруделем. Більше в мене грушеподібної форми томатів не було. І ось ми підходимо з вами до славнозвісної Фатіми. Подивіться, який прекрасний тільки томат. Він нагадує старе добре волове серце. От з дитинства ми, ми полюбляли, у нас вдома завжди мама сіяла ці помидори, віддавала їм навіть перевагу, тому що вважалося, що от добрішого за волове серце немає. То я вам скажу так, Фатіма перейняла всі смакові якості волового серця. Вона мені нагадує старе добре волове серце. Дуже смачний тома, томатик для салатів, для споживання в свіжому вигляді. Дійсно, такий ви не покладете до баночки на зиму консервувати, бо він же ж має завеликий, як ви бачите, розмір і вага у ньому. Перші починаються двісті п'ятдесят грамів, триста грамів, тоді вже останні вони по сто п'ятдесят десь грамів томатики. Дуже смаковитий томат, в салатах дуже гарно, дивіться, поєднується з огірочком, перчиком, цибулькою. Смачнющий, смачнющий такий томат Фатіма. І, до речі, ще подобається мені він тим, що він відноситься до ранніх томатів. Перша в мене була Санька, Медок і Фатіма. От ви зважте, що ці томатики такі ж вони, Санька та Медок, невеличкого розміру, п'ятдесят-сімдесят грамів, вісімдесят от сили, і тут розкішна тристаграмова Фатіма. Прекрасний томат, прекрасний. Це томатик Ксіко. Купляла я його і в тому році сіяла, професійні сімена брала. Дуже гарний він за смаковими якостями, сподобався мені в прошлому році. Але, ви знаєте, є в ньому і мінус цьому томатику. Спочатку я <laughs> про його плюси розповім. Він дуже м'ясистий, цей томат. Сливка м'ясиста. У розрізі я вам ось її покажу. Подивіться, які в неї плотні та товсті перетинки. Така вона гарна, м'ясиста сливка. І дуже така вона, ви знаєте, тверденька, вона не пошкоджується, немає такого в неї, щоб вона таких, дуже гарна для транспортування, скажімо так. Вона тугенька, гарненька. Але що від, що, але відносно хвороб, кущ таке, я би сказала, не дуже стійкий. Не дуже стійкий. Хоча сам томат насправді за смаковими якостями дуже гарний. Поряд у мене томатик славнозвісний, давній Толстой. Думаю, що про нього багато розповідати не стоїть, тому що цей томатик вже давно себе гарно зарекомендував на томатному ринку України. Виглядає він в розрізі ось так. Мабуть, не дуже визрівший, що трохи білуватий, але і непогані смакові якості, і для транспортування гарний, тому люди, які займаються продажем на ринку томатів, завжди його охоче садять, вирощують, і добре він смакує на наших столах. Це томатик Фурма. В прошлому році я його посадила, він мені дуже за смаком сподобався. Я його посіяла і в цьому році, але теж стійкість до хвороб у нього слабенька, я вам скажу. Тому за смаковими якостями він гарний томат, ну відносно хвороб хвалитися тут нічим, скажу вам відразу. Тепер відносно того, як ви збираєте сімена, як би я вам рекомендувала це робити. Як роблю я, хочу вам сказати. Якщо я сію гібридні сорта, от, до речі, такі як Шаймет Кріг або Полосатий Анто, я його посіяла, в мене вони прекрасно себе зарекомендували, тому я буду збирати ці, з них сімена в цьому році і сміливо сіяти на той рік. Але якщо ви сієте гібридні та сортові томати, то сійте їх, збирайте сімена, вірніше, тільки перший і другий рік. На третій рік ви віддавайте перевагу покупним сіменам, покупному насінню, тому що ті сімена, які ми збираємо, висіваємо на своїх городах, вони переопилюються і вже вони втрачають свою первоначальну, так би мовити, свої первоначальні характеристики, тобто устойчивість до хвороб, до шкідників, все це втрачається у сорту. І тому треба Третій, четвертий рік не бажано сіяти свої, сіяти своє насіння. Також би хотіла вам порекомендувати такий гарний томат. Вперше я його посіяла, Десперадо. Це теж гном. Називають ще його відчайдушним, цей сорт, в переводі він так звучить. Бачите, серцеподібна така сливочка. Вона може бути ще й отакою. Ось бачите, це не дуже у мене спіла, вирвала, щоб вам показати. І така в розрізі зараз теж вам обов'язково її покажу, щоб ви мали уявлення. Дуже гарні смакові якості в цього томатику. Я би його вам рекомендувала. І хочу на завершення показати вам отакого томату. Я би хотіла, щоб ви мені допомогли знайти до нього назву. Дуже мені сподобався цей томат, дуже смачнющий, солодкий, соковитий, гарні смакові якості. Але, на жаль, я не знаю його ім'я. Мені продавчиня, в якої я купляла томатики американської селекції, поклала його на презент. І тому я не знаю. Коли їй питаннячко задала, то вона мені якось сказала або, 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 але я з цих або по інтернету не знайшла відповідності. Тому, якщо хтось знає, будь ласочка, відповідь, дайте мені відповідь. Тому що я дуже хочу його посадити і на слідуючий рік. Дуже гарний томат. Ви знаєте, він дуже ароматний, він дуже смачний. Але хто він? Не знаю. Дивилась я і на Шарпея не підходить, і на багато інших назв, але ні, не він. Думаю, що моя розповідь стане вам у нагоді при виборі томатів. Дуже жалію, що погода не дала нам поглянути ще й на кущики. Але я багато разів показувала вам в своїх відео, як я висаджувала навіть помидори, я наголошувала. Оце ось полосатий Енто, зверніть увагу, який він з самого початочку, ви знаєте, показував себе дуже цікавим сортом. У нього листя таке темно-темно-зелене, і він мене, знаєте, так от будоражив. Думаю, що ж з нього буде? Ну дуже ж таке незвичне, незвичне було листя, незвичний був кущик, насправді незвичний і томатик, як ви бачите. Та ще виявився і насправді таким цінним відносно того, що содержить такий цінний, цінний елемент, як антоциан.
Всього вам доброго, мої любі! Бажаю вам миру, бажаю вам здоров'я, бажаю вам наснаги до життя. Так, не тільки дощик, ще й гримить сильне.